Вітаю, шановний любителю історій. Уяви, що за вікном тиха тепла ніч, світло ледь тремтить, думки стихають, і голос починає розповідати історію. Історію, що, можливо, стане й твоєю. Залиш усі тривоги за межами цієї ночі і просто слухай. Приємного перегляду. Мене звати Джек. Мені зараз 32 роки, і я проживаю в Енісі, Ірландія. Ось уже 2 роки минуло відтоді, як зі мною трапилася історія, яку часом згадую у вечірніх дощах над пінтою доброго стаута чи в самотні ранки, коли шумить вітер за вікном. Минув час, але пам'ять про кілька днів у глухому карпатському селі залишається зі мною назавжди. Тоді, у свої 30, я вперше по-справжньому дізнався, хто я та звідки походжу. Думаю, так я почну цю розповідь, як спогад, який довго лежить непорушно десь у кутку свідомості, а потім раптом оживає так яскраво, ніби це відбувається знову, просто зараз. Це сталося у перші березневі дні 2 роки тому. Ранок був такий самий, як усі, сірий, дощовий, ліниво-обертовий. Я саме працював над новим презентаційним проєктом для замовниці з Лімерику. Для замовниці з Лімерику, що вимагала сад, як у Версалі, тільки без податків. Телефон розірвав тишу коротким дзвінком з незнайомого українського номера. За хвилю після цього мій листоноша приніс мені конверт, пожовклий, з характерним кіхтиком кирилиці у зворотній адресі. Я вже забув, як виглядають листи з дому, хоча насправді ніколи й не називав те село домом після загибелі мами і від'їзду. Відкривши листа, я знайшов у ньому коротку записку від баби Марії. «Джеку, дід Грець помер. Приїжджай скоріше, якщо зможеш. Є дещо важливе. Без тебе не обійтися». Це звучало просто майже банально, але за кожним словом стояла тінь усього мого дитинства. Ще того дитинства, яке лишилося захованим у тумані карпатських ранків, у запаху вологкості, грибів та дерев'яної підлоги, що скрипить від кожного кроку. Я довго вагався. Все у мені пручалося проти цієї подорожі. Страх знову відчувати чужість серед рідних краєвидів, болісну ніяковість зустрічі з тими, хто пам'ятає тебе хлопчиком, а не дорослим чоловіком. Однак у вирішальну мить мій розум програв серцю. Я взяв тиждень відпустки, купив квитки і упакував трохи речей, забувши зубну щітку, як завжди, коли нервуюся. Вирушив у довгу дорогу додому.
Дорога видалася нескінченною. Літаки, потяги, зупинки, пересадки. У повітрі стиралися спогади. Я терпів гул рейсів, запах чужої кави, одноманітні краєвиди за вікном. Та справжнє відчуття повернення охопило мене, коли автобус зупинився внизу біля річки, і водій гукнув: «Ото тут твоя, хлопче, зупинка». Вийшли на холод, я вперше за багато років вдихнув повітря Карпат. Воно боляче вп'ялося в груди знайомим, але давно втраченим запахом. Мене зустріла баба Марія. Вона стала ніби менше зростом, а волосся сивіше, але в очах та сама мудрість і суворість, яку я пам'ятав ще з дитинства. Ми не обіймались, просто мовчки кивнули одне одному. У домі панувала затишна темрява, відчуття недомовленості й мовчазного смутку. Діда вже поклали у труну в середній кімнаті. Я довго стояв поряд, розглядаючи його спокійне обличчя, руки, стомлені роками праці, і раптом гостро згадав, як він учив мене наслідувати крик зозулі, різати палицю для вудки, розводити ватру. Тоді ще не здогадувався, скільки таємниць ховав у собі цей чоловік. Наступного ранку баба з тією самою серйозністю у голосі попросила відкрити особисту дідову шухляду. Там я знайшов конверт, пожовклий із написом моїм іменем. Джеку, якщо ти це читаєш, мене вже немає поруч. Пробач, що мовчав про те, що маю відкритись, бо часом навіть любов – це тягар. Але правда, вона сильніша за мовчанку. Твій батько. Так почалася історія, яка навічно змінила моє уявлення про власне коріння, про свою сім'ю та самого себе. Зараз, коли минуло вже 2 роки, я згадую ті дні, ніби все сталося вчора. Після першого вечора у дідовій хаті мене мучила безсоння. Не давали спокою ані дідова відсторонена постава в труні, ані слова з листа, які я перечитав, здається, сотню разів. Уночі я довго лежав у ліжку під знайомою ще з дитинства ковдрою і прислухався, як вітер тріпає шибки і нявкає здичавілий кіт під дахом. Думки лягали в голові сторінками якогось чужого щоденника. Наступного ранку баба знову подивилась на мене уважно.
Ти читав? Я мовчки кивнув. Ти маєш знати, що твій дід не все тобі розповідав про твого батька. Йому було важко, і тобі не буде легко це зрозуміти, Джеку. Він тебе дуже любив, але таємниць було більше, ніж ти уявляєш. Я набрався сміливості і перечитав листа ще раз. З кожним реченням усе моє розуміння себе осипалось, як стара штукатурка зі стіни. У 1992-му я знайшов твого справжнього батька мертвим у лісі. Він був добрим чоловіком, але мав важкий шлях. Мати твоя тоді була вже вагітна тобою, але через страх і небезпеку мусила піти з села. Потім повернулася лише з тобою на руках. Я тоді зрозумів, що твоя доля переплететься з лісом і давніми подіями, про які тут мало хто згадує. Я прийняв тебе у свою родину, щоб ти не ріс сиротою і не знав, чого краще не знати. Але тепер, коли мене не стане, ти маєш право шукати відповідь. Не всі сліди минулого зникли. Якщо відчуєш потребу, звернися до Степана Гнатюка. Він знає більше. Я сидів у старій дерев'яній хаті і дивився на фотокартку. На ній був молодий чоловік, обличчя якого болісно нагадувало мої риси, хіба що з більшим смутком у погляді. Певно, це й був мій справжній батько. Повільно, майже несвідомо, я пішов до сільського кладовища. Там, під старими соснами, стояла свіжа могила діда. Неподалік я знайшов зовсім непримітну, зарослу мохом і осокою, ще одну могилу. Табличка на ній була стара, вже затерта, але ім'я я зміг розібрати. Петро Косач, 1963-1992. Повернувся додому, сів на кухні й довго тримав листа в руках. Перед очима виринали всі уривки дитинства. Ранкові прогулянки в лісі, як дід навчив мене розрізняти сліди тварин, як показував місця старих схованок. Я зрозумів, що відповіді, які мені потрібні, лежать не лише у словах, а й у самому лісі, у селянських переказах, історіях, що їх шепочуть між собою на похоронах і весіллях. Того самого дня я вирішив поговорити зі Степаном Гнатюком, людиною, яка, за словами діда, мала знати більше. Степан мешкав на іншому кінці села, в старому будинку під самим лісом. Я пам'ятав його з дитинства, кремезний, чорнобровий, з суворим холодними руками. Всюди його боялися, бо ходили чутки, що знається на травах, вміє зцілювати і навіть говорить з вовками. Коли я прийшов, він спершу здивувався, а тоді зміряв мене поглядом згори донизу і поступився місцем за столом. «Знаю, чого прийшов», Сам завів розмову Степан. Дід твій добру справу зробив, що тебе виростив. Але знаєш, Джеку, твого батька не просто так знайшли у лісі. Були тоді тяжкі часи. Він дізнався про щось, чого не слід було знати. Про старі родові борги, про прокляття, про те, що ліс не лише дерева й звірі, а пам'ять багатьох поколінь. Я слухав і розумів, що історія мого життя – це лише верхівка айсберга, а під водою цілий океан таємниць, болю, чужих споменів. Степан розповідав мені про батька, про те, як той щось шукав у лісі напередодні смерті, про дивовижні знахідки серед старих могил і обрядові речі, які мав завжди при собі. Пізніше того дня я вирушив глибше до лісу, на місце, де знайшли мого батька. Там, серед темних смерек і скрипучих сосен, усе, здавалося, ніби чекало на мене. Я й сам не розумів, навіщо. Просто мусив. І там, серед густої хвої, я побачив маленький схил і стару, майже повністю згнилу вітилинку. На тій вітці хтось вирізав мої ініціали. Джека. Усе змішалося: реальність і містика, біль і надія, минуле й теперішнє. Я вперше по-справжньому відчув, що ці Карпати – це не лише місце мого дитинства, а й частина мене самого. Коли я повернувся додому того вечора, то зрозумів – це лише початок. Я маю зібрати усі шматки цієї розкиданої історії і нарешті дізнатися, ким був мій батько, а разом з цим зрозуміти, хто я сам. Наступні дні після походу в ліс стали для мене часом дуже важких роздумів і несподіваних відкриттів. Відчуття, ніби я пройшов невидимою межею від хлопчика, якого виховував дід, до чоловіка, що мусить впізнати себе заново. Повернувшись у дідовий будинок, я почав розпитувати бабу Марію і старших сусідів про події тих років, що стосувалися мого батька, Петра. Баба мовчала довго. В її очах то палахкотіла біль, то таємниця, але кожне її слово було на загал мовою правди. «Твій батько, Петре, – почала вона, – мав непростий характер і велике серце. Він хотів змінити все, що було зіпсоване, зруйнувати старі порядки. Але в селі мовчали, бо боялися, говорили, що ліс бере те, що йому належить, і карає за зазіхання.
Вона розповідала про конфлікти з місцевою владою, про таємні збори у лісі, де збиралися люди, які прагнули справедливості, але й набирались сили від самого лісу, що здавався живим. Петро, мій батько, був одним із таких. Він ніколи не боявся говорити правду, навіть коли це йшло йому в шкоду. Я зрозумів, те, що він шукав, було не лише поводирем у карпатських хащах, а й ключем до зцілення багатьох душ, включно з моєю. Одного вечора баба дала мені ще одну стару книгу. Товстий переплетений том без заголовка, але з виписаними вручну сторінками. Це був щоденник діда, у якому він описував події свого життя і таємниці роду. Читаючи, я дізнався не тільки про буденне життя, а й про загадкові ритуали, що відбувалися під місяць, про старовинні знаки на деревах і каменях, про людину, у житті якої все переплелося із природою, більшою і загадковішою за звичайний світ. В одній із записок дід написав: «У потрібний час і місце ти мусиш прийти, аби відкрити вогонь, що спалить тіні минулого і очистить землю. Той вогонь не лише вогонь у печі, а вогонь у серці». Я захопився цим рядком. Зрозумів, що йдеться про мою подорож, не просто фізичну, а внутрішню, і про те, що я маю зробити, аби зняти тягар з рідної землі і власної душі. Наступного ранку, під хмарами, я вирушив до лісу вже з цим щоденником. У руках міцно тримав стару мапу, заховану у діда серед речей, де позначено кілька місць із загадковими помітками. Я йшов усе глибше, намагаючись знайти те, про що писав дід, місце, де можна розпалити очищувальний вогонь. Ліс зустрічав мене мовчанням, часом порушливим лише шелестом листя і птахів. Я помітив, що чим далі заходив, тим більше навколо ставало відчуття невидимої присутності тих, хто тут був раніше, тих, хто залишив слід. І нарешті на одному з пагорбів я побачив стару покинуту хату. Місце, позначене у щоденнику, як двері в інший світ. Вона стояла зламаною, майже зруйнованою, але зберігала в собі жагу минулого. Я знайшов там стару кам'яну плиту, на якій було викарбовано символічне зображення. Зачарований вогонь обіймав дерево, а навколо нього кружляли знаки. Я піднявся з каменю, дістав із рюкзака сірник і, дотримуючись інстинкту і інструкцій із щоденника, розпалив маленький вогонь із сухих гілок, які назбирав поруч.
Вогонь піднявся, відкинувши мерехтливі тіні на стіні старої хати, і вкрив мене теплом. В цей момент мені здалося, ніби я відчуваю кожен подих цього місця, кожен биття серця моїх предків. Це був не просто ритуал, це було очищення, переродження. Я сів поруч і зрозумів, я починаю іншу частину своєї історії, і цей вогонь – знак, що треба йти далі, не боячись правди і того, що вона принесе. Після ночі у хаті біля лісу, біля ще тліючих жаринок ритуального вогню, я знову відчув нову якість часу. Немов усе довкола – дерево, хата, самі гори – переживало зі мною мить просвітлення, а водночас тривоги. Я повернувся у дідову оселю під ранок, втомлений, але з повним відчуттям. Найважливіше попереду. Баба Марія вже чекала мене на кухні з ранковою кавою і тривожним поглядом. Її руки міцні, плечі худіші, очі темні й глибокі, як нічний ліс. «Великого тягаря з тебе спало, сину», – сказала вона нарешті. «Але ліс береже не тільки зло, а й добро. Пам'ятай, хто почув справжню тишу гір, то більше не буде самотній». Її слова прозвучали не випадково. За сніданком вона дістала ще одну важливу річ – зношений щоденник, загорнутий у вишиту хустку. Це був дідовий зошит записів та листів, його думок, спогади, навіть фрагменти старих казок і переказів села. Я читав ці сторінки, осягаючи непрості істини родинної історії. Дід писав не лише про себе, а про вибір кожного з роду Косачів. Там були нотатки про криваві часи війни, про таємничий схил у лісі, місце, де за переданням заховано серце села. Він писав про гірке кохання моєї матері до батька, про їхню втечу, вагітність самотою, повернення у рідний дім та роки, коли тягар минулого не давав їм спокою. На одній з останніх сторінок витертий надпис: «Я лишаю тобі, Джеку, право знати всю правду, щоб страх більше не затьмарював любов. Ти не просто мій онук, ти спадкоємець роду. В тобі наша сила і примирення. Проте будь обережний. Справжня свобода приходить тому, хто пробачає і собі, і предкам, і хто несе свій вогонь далі». Я заплющив очі. Мені раптом згадалося дитинство. Нічні спалахи бур, рипіння дерева у вітряну ніч, дідові казки про духів лісу і старі скарби. Хотілося запитати у нього ще так багато, але замість відповідей уривки фраз, спалах світла під скрипінням смерек, дотики матері, яка плакала ночами після новин з міста.
Увечері сам із собою я вийшов під зорі. Тієї ночі над Карпатами не було хмар, і небо скидалося на чорне скло, вкрите сріблом. Я відчув полегшення. Все минуле не стало простішим, але більше не тисло на мене, ставало моєю власною історією, яку можна було не боятися. Колись я вважав своїм домом тільки Ірландію, але тепер відчув справжнє коріння у цій землі, в кожному камені, кожній краплі дощу, кожному спогаді про рідних. Я був готовий повернутися назад, але вже зовсім іншою людиною, з миром на душі і внутрішнім світлом, там, де колись був осад незнання. Минуло багато часу з того моменту, як я отримав листа від діда і почав розплітати клубок родинних таємниць, які вели мене через карпатські ліси, старі звичаї і важкі спогади. Тепер, повертаючись до сьогодення, я усвідомлюю, наскільки ця подорож змінила не лише моє розуміння минулого, а й моє життя зараз. Похорон діда залишив слід, який я відчуваю досі, вузлики смутку і прощання з минулим, які нагадали мені, навіть якщо ти далеко, рідне не відпускає. Але лист і розповіді, що відкрили мені правду про батька, перетворили цей біль на вогонь бажання дізнатися більше. Повернувшись до Еніса, я відчув, що, несучи в собі цю історію, я став іншим. Не просто ірландцем, а людиною з двома світами всередині: зелені пасовища Ірландії і густі карпатські ліси разом творять мою ідентичність. Вперше я відчув, що моє коріння – це не просто географія, це історія про моїх предків, їх вибори і жертви, що проклали шлях до мене. Зараз я починаю новий розділ. Збираюся поїхати знову, не на похорон, а щоб жити тут, хоч тимчасово, зануритися в атмосферу того карпатського села, знайти людей, які пам'ятають мого батька не як героя, а як звичайну людину з радощами і тривогами. Можливо, напишу книгу про це, про правду, яку сховав дід, про ліс, що пам'ятає все, і про те, як важливо шукати свої корені, навіть якщо це порушує звичайний спокій. Мій дід і мій батько навчили мене більше, ніж просто любити природу. Вони показали, що справжня любов – це прийняття, Боротьба і сміливість дивитися в очі своїй історії. Я Джек. Я прийшов із двох світів, і ці світи тепер живуть у мені. Це історія про повернення додому, не лише до села, а й до самого себе. І хоча шлях був важким і сповненим несподіванок, я вдячний за кожен його крок. Якщо тобі сподобалася ця історія, більше подібних ти знайдеш на нашому каналі про історії різних людей із різних куточків світу. Будемо вдячні за підтримку нашого каналу у вигляді вподобайки та коментарів. Підписуйся та залишайся з нами.